От англійською мовою "буду" перекладається як will. Але ви мені сказали, що у мене тут помилка, треба ставити be. Навіщо це be? Поясніть, будь ласка. Дієслово наше will – це допоміжне дієслово. Воно лише показує, що це майбутній час. Ось це дієслово will, воно має обов'язково використовуватись або у значенні will be, або у значенні will плюс якесь дієслово в першій формі. Наприклад, це може бути go, там study, sleep і так далі. Тобто якесь одне просте наше дієслово. Ось це will be в українській мові еквівалент до слова просто "буду". Тобто, коли у вас після "буду" не стоїть жодної дії. Я буду вдома, я буду на відпочинку, я буду в тебе в гостях. Тобто після кожного нашого "буду" немає ніякої дії. Так само і в нашому реченні. Я буду на роботі. Ось це от "буду", воно одне, після нього немає ніякої дії. А отже, ми повинні сказати не просто I will, а I will be at work. Ось так все просто.